Володимир Крилов не випускає з рук камінь. Ще хвилину тому він ледь не влучив йому в голову. Неподалік тролейбусної зупинки в самісінькому центрі міста чоловік стояв в черзі до банкомата та раптом почув гуркіт.
По телефону разговаривал, потом слышу грохот такой, люди все обернулись, я тоже смотрю, такой, ну, булыжник не маленький лежит. Ну, я как бы чуть-чуть в шоке был, потому что я только там был.
Вже за півгодини місце біля банкомата огородили сигнальною стрічкою. В дільниці з обслуговування житлового фонду номер два проблему знайшли одразу. Сергій Довженко каже, каміння падає з балкона на п'ятому поверсі.
Влага попадає, балкон не закритий, влага попадає, мороз своє діло робить. Тобто ж ми в цей день, в этот же день сразу все це оббили, навели лад з цим моментом.
В цій квартирі живе пенсіонерка. Старенька балкон не ремонтує і в квартиру нікого не впускає.
Ми е, зараз написали листа до Деснянської районної ради, щоб е, вийшла комісія обстежити ці балкони, е, якщо де аварійні, признати їх ступень аварійності і подальше приймати рішення щодо їх ремонту.
Очевидці запевняють, що в цьому будинку відпадає ще й фасадна плитка, та в дільниці про це не чули. Зізнаються, уже мають кілька проблемних будівель, їх постійно контролюють, але тут каміння полетіло вперше.